На рівні А два вже на першому тижні ти зі мною дізнаєшся перше про міжкультурні відмінності у німців і українців. Ми з вами також розглянемо валентність дієслова. Візьмемо дієслова, які керують тільки датівом або тільки акузативом, або і датівом, і акузативом. На другому тижні ми поговоримо з вами про життя разом, про форми співжиття, особливо про таку форму, як W G, Wohngemeinschaft, це для німців типова форма співжиття. Ми також розглянемо тему модальних дієслів з різними часовими формами. Активно будемо використовувати перфект з модальним дієсловом. На третьому тижні ми поговоримо про роботу і після роботи. Все, що ми робимо на роботі з колегами і після роботи, як ми відпочиваємо. Будемо домовлятися про Feierabend, що ми робимо. А також будемо говорити і про складнопідрядні речення, присвійні займенники в різних відмінках. На четвертому тижні ми будемо говорити про одяг, про моду, про що мені одягнути. Будемо вчитися відмінювати правильно прикметники, вживати в різних відмінах. Також на п'ятому тижні ми поговоримо про транспортні засоби, чим ми любимо пересуватися, подорожувати, як ми добираємося до роботи, прикметник, його ступені порівняння. На шостому тижні, звісно, відмінювання, відміни прикметника. Шостий тиждень – подорож в Берлін. Тут ми навчимося давати поради, купляти квитки на вокзалі, замовляти послуги в турагентстві, навчимося використовувати правильно прийменники місця. На сьомому тижні поговоримо про переїзд в Німеччину. Також тут, в цьому тижні, ми розглянемо простий минулий час, модальні дієслова, а також речення з wenn і als. На дев'ятому тижні ми поговоримо про школи в Німеччині, в Україні, порівняємо шкільні системи освіти, про перспективи після різних типів шкіл, про зворотні дієслова, також дієслова з керуванням, що дуже-дуже важливо, і будемо вивчати їх протягом усього курсу А два. Їх дуже багато. На десятому тижні ми поговоримо на тему «Разом краще», про вирішення конфліктів в гуртожитку, в ВГ, навчимося виражати свою злість, образу, реагувати на всяку критику. Ще глибше візьмемо умовний спосіб дієслова в минулому часі. На одинадцятому тижні не обійтися без мобільного. Поговоримо про різні технічні засоби в нашому житті, про соціальні мережі, якими ми найбільше користуємося. Звісно, тут будуть прикметники з означеним, з неозначеним артиклем, американізми, все, що стосується роботи з комп'ютером і з мобільним телефоном.
На дванадцятому тижні ми з вами поговоримо про професійну освіту у Німеччині, про різні можливості, про біля трьохсот або й більше професій, де ви дізнаєтеся про робочий графік цієї людини, про можливий заробіток вже з першого року навчання і так далі, і тому подібне, перспективи і все інше. Наступний тринадцятий тиждень, мені це подобається. Навчимося робити один другому компліменти, їх приймати, дякувати за них. Навчимося описувати картину, що є одним із завдань на рівні бе один в екзамені. На чотирнадцятому тижні ми дізнаємося про таке поняття, як отримувати інформацію в турагентствах, а також давати різні свої думки щодо відпочинку, навчимося відмінювати слово lassen, розберемо означальне речення. На п'ятнадцятому тижні будемо говорити про свій життєвий досвід і на шістнадцятому про святкування у нашому житті.